Пропонуємо вам старовинний рецепт традиційної кархівської паски від господині села Кархівка Насінник Ольги Олексіївни. Цьому рецепту близько 100 років, і цікавий він тим, що в тісто замішуються одразу всі інгредієнти і готується без опари. Майже в кожній сім'ї в Кархівці готується пасочка саме так, і навіть юні господині переймають цей рецепт, аби зберегти його і передати наступним поколінням.